Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру 10 класу. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати завдання з теми означення та властивості степеня з раціональним показником. Я сподіваюся, що ви опрацювали попередній урок з даної теми і формули степенів засвоїли, тому що вони нам знадобляться. Сьогодні на уроці ми розв'язуємо завдання достатнього і високого рівня складності. Формули, які нам знадобляться, я винесла на екран, тож ними і будемо користуватися. І так, обчисліть значення виразу. Переписуємо і уважно розглядаємо те, що бачимо, думаємо, що ми з цим можемо зробити. 12 в степені 1 третя помножити на 6 в степені 2 третіх, помножити на 0,5 в степені 1 третя. Буду приводити все до степеня 1 третя. 12 і так уже в степені 1 третя, 6 запишу 6 в квадраті і в степені 1 третя, використовуючи ось цю формулу. 0,5 і так в степені 1 третя, тож тут просто. І за цією ж самою формулою, ні, не за цією, ось за цією, тільки в зворотньому напрямку. Записую 12 помножити на 6 в квадраті, помножити на 0,5 і все це в степені 1 третя. 12 помножити на 0,5 – це 6, 6 в третьому степені і в степені 1 третя. Перемножуємо показники і виходить 6 в першому степені. Друге. 25 в степені 1,5 плюс 0,25 в степені мінус 0,5 мінус 81 в степені 0,75. 25 – це 5 в другому степені. І по цій формулі другий степінь іще множимо на 1,5. Далі плюс 0,25 – це 0,5 в квадраті і множимо на мінус 0,5. Мінус 81 – це 3 в четвертому і помножити на 0,75.
5 в третьому степені 125 плюс 0,5 в степені 2 помножити на мінус 0,5 мінус 1. По цій формулі 10 п'ятих в степені 1. 10 ділимо на 2, на 5 – це 2. Далі у нас іде мінус 3 в степені 4 помножити на 75 сотих. 75 сотих – це 3 четвертих, 4 скоротили, залишилося 3 в третьому степені. 3 в третьому степені – це 27. 125 плюс 2 – 127, мінус 27 – 100. Третє. 1 шістнадцята в степені мінус 3 четвертих плюс 1 восьма в степені мінус 2 треті. Помножити 0,81 в степені мінус 0,5. 1 шістнадцята – це 1 друга в четвертому степені. І ще треба помножити на мінус 3 четвертих. Плюс 1 восьма – це 1 друга в третьому степені. І помножити на мінус 2 треті. Множимо далі. 81 сота – це 9 десятих в квадраті. І помножити на мінус 0,5. 1 друга в степені 4 скорочується мінус 3, плюс 1 друга в степені трійки скорочуються, залишається мінус 2 і 0,9 в степені мінус 1. По формулі цій 1 друга в степені мінус перевертається, це 2, 2 в третьому 8, плюс знову перевертається 2 в другому 4 і 9 десятих в мінус першому це 10 дев'ятих. 8 плюс 40 дев'ятих, 8 плюс 40 поділити на 9 – 4 цілих, 4 помножити на 9 – 36 і остача 4 дев'ятих. 12,4.
І останнє четверте. 16 в степені 1 восьма множимо на 8 в степені мінус 5 шостих, множимо на 4 в степені 1,5. Приводимо все до основи 2. 16 – це 2 в четвертому, і ще помножити на 1 восьму. Далі 8 – це 2 в третьому і помножити на мінус 5 шостих. 4 – це 2 в другому і ще в степені 1,5. 4 восьмих – це 1 друга степінь, так? Далі мінус 3 і 6 скорочуються, буде мінус 5 других, і 2 помножити на 1,5 – 3. Це у нас 2 в степені 1 друга, додати мінус 5 других, додати 3. 1 друга мінус 5 других мінус 4 других плюс 3. Мінус 4 других – це мінус 2 плюс 3. 2 в першому. Ось така історія, і це ще на достатньому рівні. Пам'ятаєте оцінки достатнього рівня? 7, 8, 9. Ще завдання достатнього рівня. Це завдання, ну, на мій погляд, легше, але треба вміти виносити за дужки спільний множник і, можливо, формули скороченого множення. І так, перше. А мінус 5 помножити на а в степені 1 друга поділити на а в степені 1 друга мінус 5. А завжди можемо написати як а в степені 1 друга і в квадраті. Тоді а в степені 1 друга в чисельнику можемо винести за дужки. Буде а в степені 1 друга мінус 5. В чисельнику і знаменнику вираз а в степені мінус 1 друга, без мінуса, а в степені 1 друга мінус 5 скорочується і залишається а в степені 1 друга. Друге. А мінус 4b. А в степені 0,5 плюс 2b в степені 0,5.
Можемо записати а як в степені 0,5 в квадраті, і 4b – це 2b в степені 0,5 і в квадраті. І потім застосувати формулу скороченого множення. І що тут у нас скорочується, так, оцей вираз, і залишається а в степені 0,5 мінус 2b в степені 0,5. Так, і останнє, третє, тим же самим шляхом підемо. Тут по формулі розкладаємо а в степені 1 друга мінус b в степені 1 друга, а в степені 1 друга плюс b в степені 1 друга. В знаменнику винесемо а в степені 1 друга, b в степені 1 друга. Тоді тут залишається а в степені 1 друга плюс b в степені 1 друга. Скорочуємо. В чисельнику а в степені 1 друга мінус b в степені 1 друга, в знаменнику а в степені 1 друга помножити на b в степені 1 друга. І тут скорочувати не можемо, бо в чисельнику стоїть мінус, а ми верх і низ скорочуємо як множники. Пам'ятаєте про це? Добре. Наступне завдання. Помічаємо формулу. По формулі маємо а в степені 1 друга плюс b в степені 1 друга і в квадраті. І тепер маємо можливість скорочувати.
В п'ятому це формула сума кубів. А в степені 1 третя в кубі плюс b в степені 1 третя в кубі. По формулі розкладаємо а в степені 1 третя плюс b в степені 1 третя. В дужках іде квадрат першого мінус перший помножити на другий, а в степені 1 третя, b в степені 1 третя і плюс квадрат другого, b в степені 2 треті. Так, і після скорочення а в степені 1 третя плюс b в степені 1 третя в чисельнику і знаменнику. Після скорочення маємо а в степені 2 третіх мінус а в степені 1 третя, b в степені 1 третя і плюс b в степені 2 треті. В шостому теж формула, ну тут різниця кубів. Чисельник без змін, а в знаменнику розкладаємо, я вже не переписую мову, в знаменнику розкладаємо m в степені 1 друга мінус n в степені 1 друга помножити на m в степені 1 друга в квадраті, далі плюс m в степені 1 друга, n в степені 1 друга і плюс n в степені 1 друга і в квадраті. Скорочуємо, виходить одиниця, а в знаменнику m плюс m в степені 1 друга, m в степені 1 друга і плюс n. Високий рівень. Спростіть вираз.
Нам потрібно спільний множник. Нам потрібно з'ясувати спільний знаменник. По формулі а мінус b розкладається на а в степені 0,5 мінус b в степені 0,5 на таку ж саму дужку з плюсом. Ну, сьогодні це ми вже використовували цю формулу. Тоді до першого дробу додатковий множник а в степені 0,5 плюс b в степені 0,5, а до другого одиничка. Так, формуємо новий чисельник. А в степені 0,5 помножити на а. А в степені 0,5 плюс 1, 1,5. А в степені 0,5 помножити на мінус b. B в степені 0,5 з плюсом помножити на а. А на b в степені 0,5. B в степені 0,5 помножити на мінус b, це буде мінус b, 1 плюс 0,5, 1,5. Далі мінус а в степені 1,5, мінус на мінус плюс b в степені 1,5. Дивимося, що можемо скоротити. А в степені 1,5 і b в степені 1,5. Що у нас залишається в чисельнику? Мінус а в степені 0,5b плюс а в степені 0,5b. Винесемо за дужки а в степені 0,5, b в степені 0,5. Тут залишається мінус b в степені 0,5, а тут плюс а в степені 0,5. В знаменнику а в степені 0,5 мінус b в степені 0,5 помножити на а в степені 0,5 плюс b в степені 0,5. Від перестановки множників сума не змінюється, тобто в цих дужках а в степені 0,5 мінус b в степені 0,5 і маємо можливість скоротити. В чисельнику тоді буде а в степені 0,5 помножити на b в степені 0,5, а в знаменнику а в степені 0,5 плюс b в степені 0,5. І знову отут помножити, скорочувати чисельник і знаменник не можемо. Не можемо.
І останнє завдання на сьогоднішньому уроці теж високого рівня складності. Доведіть тотожність. При доведенні тотожності ми беремо ліву частину і виконуємо тотожні перетворення. Сюди маємо написати слова «Виконаємо тотожні перетворення» лівої частини. Переписуємо А 0,5 плюс 2, А плюс 2, А 0,5 плюс 1 мінус А в степені 0,5 мінус 2, А мінус 1. Поділити на А в степені 0,5, А в степені 0,5 плюс 1 дорівнює. Помічаємо формулу і по ній маємо а в степені 0,5 плюс 1 в квадраті. Розкладаємо по формулі різниця квадратів а 0,5 мінус 1, а 0,5 плюс 1. Ділення заміняємо на множення, дільник на обернений. В дужках віднімання дробів з різними знаменниками треба приводити до спільного знаменника. Спільним знаменником буде а в степені 0,5 плюс 1 в квадраті помножити на а в степені 0,5 мінус 1. Тоді додаткові множники до першого а в степені 0,5 мінус 1, а до другого а в степені 0,5 плюс 1. Множимо а в степені 0,5 на а в степені 0,5, додаємо 0,5 0,5, перша степінь а в першому. Далі на 2 множимо плюс 2а в степені 0,5. Мінус одиничку множимо на а в степені 0,5 і мінус одиничку на 2. Тепер мінус, тут будемо дуже уважні, мінус а в степені 0,5 помножити на а в степені 0,5. Це а в першому степені. Далі мінус а в степені 0,5 на мінус 2, це буде плюс 2а в степені 0,5. Далі мінус одиничка мінус на а в степені 0,5 і мінус одиничка на мінус 2, плюс 2. Зараз ми з вами поскорочуємо. Що можемо скоротити? А і мінус А. Так? Далі 2а в степені 0,5 мінус а в степені 0,5 мінус а в степені 0,5. І мінус 2 плюс 2 скоротилося. Так, тепер не загубимо помножити а в степені 0,5 плюс 1 поділити на а в степені 0,5. Бачимо, що іще можемо скоротити оцей вираз і один з цих множників. Так. Тепер що у нас залишилося в чисельнику? 2а в степені 0,5. В знаменнику а в степені 0,5 плюс 1 на а в степені 0,5 мінус 1. Ой. І ще множник а в степені 0,5. Можемо скоротити а в степені 0,5. В чисельнику залишається 2, а в знаменнику по формулі а в степені 0,5 в квадраті це буде а мінус одиничка в квадраті. Це ліва частина. Так? А ліва частина порівнюємо з правою. 2а мінус 1 дорівнює 2 ділене на а мінус 1. Доведено. Ось так. Тренуйтеся. Ті, кому потрібно працювати на високому рівні, мати оцінку 10, 11 і 12, вам треба напрацювати навички розв'язування і таких завдань. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!